Будь ласка, ваше посвідчення.
Старший сержант Войтенко. Моє службове посвідчення.
Войтенко Олександр Григорович, інспектор ДПС взводу номер 2 роти ДПС забезпечення супроводження при УДАІ до 2015-го.
Да.
Так, я вас слухаю.
Чому у вас відсутні державно-реєстраційні номерні знаки?
Зняв з обліку, не видали. Ось, будь ласка, бумага.
Що там вказано?
Що не видано.
Від якого числа?
Від 11.04.
Водійське удостоверення ваше, будь ласка, пред'явіть.
Причина зупинки?
Відсутні державно-реєстраційні номерні знаки.
Добре, пред'являю.
Ну, фото-відеофіксація. Можна привіт передати рідним і близьким. В YouTube скинете.
Можете передати. Побачимо по вашому поведінню.
Ну, конечно. З поведінням з таким. Будь ласка, на іншу сторону, Євгеній Павлович. І технічний паспорт ваш ще раз, будь ласка. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ближе, будь ласка, бо я не бачу. На іншу сторону. Коли вам видають державні реєстраційні номерні знаки? У 10-денний термін, щоб зареєстрували транспортний засіб.
Що-що-що? В 2 місяці. Чому ж це в 10-денній?
Ну, з дня обліку у вас по чому? Довідка рахунок?
Ні.
Или зняття з обліку?
Довіреність.
По дорученню?
Зняття, звичайно.
Зняття з обліку.
Є.
Ну, будете 2 місяці їздити без номерних знаків.
Я в курсі.
Щасливої дороги.
До побачення.